Багато компаній сьогодні стикаються зі зниженням темпів зростання доходів не через відсутність можливостей, а через обмежені ресурси команд продажів. У робочому дні є лише певна кількість годин. Відчутна частка цього часу йде на оцінювання та відбір потенційних клієнтів, відповіді на стандартні запитання та очікування зворотного зв'язку. У результаті цього бракує часу на головне – укладання угод. У попередньому оновленні ми представили інтелектуального агента з кваліфікації продажів, який автоматично досліджував і опрацьовував кожного потенційного клієнта, допомагаючи командам швидше визначати клієнтів із реальним наміром купити. Останнє оновлення суттєво розширило можливості агента. Тепер він не просто визначає перспективних клієнтів, а й просуває їх далі по воронці продажів, формуючи стабільний потік нових угод. У разі виникнення проблеми, наприклад, якщо клієнт не реагує, агент миттєво передає його на розгляд менеджера. Скажімо, Андре. В оновленій панелі керування Андре бачить повну картину ефективності агентів відповідно до ключових бізнес-показників компанії. Його увагу привертає важливий контакт, що проігнорував кілька звернень. На вдосконаленій сторінці дослідження Андре бачить покрокові дії агента: перевірку email, звірку з C R M і збір даних із зовнішніх ресурсів, щоб оцінити профіль клієнта, його інтерес та активність. Система вже позначила його як важливого. Оскільки клієнт має високу цінність, Андре доручає його опрацювання менеджеру з продажів для індивідуального супроводу. До появи агентів відділи продажів нерідко втрачали потенційних клієнтів, оскільки не встигали їх опрацювати вчасно. Тепер ця задача перекладена на штучний інтелект, який допомагає нічого не втратити. Готове рішення з агентом можна використовувати одразу, але для компаній із більш складними процесами є можливість створювати власних агентів, які з'єднують дані з Dynamics триста шістдесят п'ять із зовнішніми додатками, наприклад, Claude. Завдяки новому серверу Dynamics триста шістдесят п'ять Sales Model Context Protocol інтеграція відбувається швидко і без складного налаштування. Достатньо додати M C P сервер у Copilot Studio, і все працює.
Таким чином, продавці, як от Алекс, можуть користуватися своїм улюбленим розумним асистентом для визначення пріоритетів серед клієнтів, створення персоналізованих листів, підготовки комерційних пропозицій та укладання угод. Окрім підтримки продавців і менеджерів, оновлення пропонує нові інструменти і для керівників відділів продажів. Вони отримують доступ до спеціального інтерфейсу, що дозволяє автоматизувати операційні процеси, відстежувати ефективність команди у різних регіонах і приймати швидкі обґрунтовані рішення. Все це у зручному для самостійного використання форматі. Наприклад, керівниця Анна може миттєво переглянути ключові метрики продажів завдяки розумним підказкам системи. У фоновому режимі агент-планувальник координує роботу кількох спеціалізованих агентів, які збирають, аналізують і перетворюють дані у зрозумілі звіти. В один клік Анна може переглянути деталі дослідження і зрозуміти, чому система робить ті чи інші висновки. Маючи повну картину, вона може скоригувати командні цілі та оновити стратегію роботи з клієнтами. Достатньо просто сформулювати бізнес-запитання, і агент запропонує практичні наступні кроки, аналізуючи дані з усіх боків. Інтерактивні візуалізації допомагають адаптувати аналітику в реальному часі. Агент також оцінює стан воронки продажів, конверсію продавців і виконання планів, а також надає поради, як покращити результати. Він спрощує планування територій, виявляє дисбаланс у розподілі доходів по регіонах і показує, де працівники можуть бути перевантажені. Усе для того, щоб компанія приймала кращі обґрунтовані даними рішення. Це оновлення об'єднує все необхідне для сучасних продажів: агенти, що розширюють можливості без розширення штату, інструменти для керівників, які покращують продуктивність, гнучкість для розробників створювати власні рішення і глибока аналітика для стратегічного планування, більш розумні продажі, сильніші команди, вищі результати.